Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене плацинда з яблуками і кабаком. Да-да, кабаком. Ви мене будете виправляти в коментарях, будете казати гарбуз або тиква. Но у мене в моєму регіоні кажуть кабак. Того я кажу з кабаком. І так, що мені треба? Дивіться, шістсот грам муки, триста п'ятдесят грам води, но води може піти менше, в описанні я вам все укажу, пів чайної ложки солі, дві столових ложки водки або коньяка. Для чого я ставлю в тісто водку? Для того, щоб були пузирики, щоб воно таке більш крохке було. Яблука кіло двісті, я їх ще буду обчищати. І от так е, почистила і мелко порізала, так як я буду натирати на комбайні. Це кабак, тут теж кіло двісті. Естественно, сахар це я буду додавати по вкусу. І ще мені треба буде олія рафінована і сорок грам сливочного масла. Кабачок я буду чуть-чуть протушувати на сковородці. Начинаю з тіста. Бачите, зробила таку ямку, висипаю сіль, виливаю воду, але не всю. І ложечкою замішую. Добавляю іще воду. От вся вода в мене і пішла. Вимішую гарненько з мукою. Дивіться, у мене на каналі вже є похожий рецепт плацинт, але там я робила просто з кабаком без яблука. Тут я буду робити з яблуком і буду його тушити. І робила без водки, з водкою значно краще. Дивіться, от коли я вилила воду, вже розмішала, я додаю цю водку. Так, і починаю замішувати тісто. Тісто должно бути твердим, ну таким тугим. Мягким воно не повинно бути. Ну, як завжди, мені вже неудобно, і буду я руками це робити. Бачите, тісто майже я вимісила уже. От таке воно плотне. Таке от, бачите. І ще буквально чуть-чуть помішаю його у миски. Отаке повинно бути тісто. Все, я його замісила і ставлю в пакет для того, щоб воно відпочивало. Тепер буду натирати кабак на, на таку терку. Дуже удобно і швидко. Натерла я кабак, і він дуже сочний. Мені треба оцю влагу лишню, от отжати його треба. Мені ця лишня влага не до чого. Отжала і на тарілочку. На розігріту сковородку добавляю кусочок масла.
Я взяла сорок грам, но можете взяти і менше, можете і двадцять грам взяти, це я багато взяла. Дивіться, на сливочному маслі це буде дуже вкусно. І я додаю цей кабачок. Мені його буквально трошки треба притушити. До каші робити не треба. Дивіться, як би я не віджимала, кабак є кабак. Він дуже сочний і ще стільки юшки він пустив. І тепер я це все відправляю, щоб воно трошечки стекла юшка. Кабачок у мене тушився п'ять минут, не більше. Більше не треба, иначе буде у вас каша кабакова. Так, яблуки обчищаю від кожи. Буду натирати на таку терку. Вона дуже такими, бачите, слайсиками. Тоненькими-тоненькими. Такими от. Можете на обичну терку, це не столь важно. Кабачок стік. Ну, він ще трошечки гарячковатий, ну нічого страшного. Зараз я це все буду робити руками. Я додаю до яблук кабак. Бачите, стільки юшки. Цю юшку я виливати не буду, я буду варити кабакову кашу. Це дуже хороша юшка, тут сливочне масло і сок, так що вона мені понадобиться. І тепер я прям руками, по-другому ви тут ніяк не, не зробите, перемішую це все з яблуками. Отака класна начинка получилася у мене. Відставляю в сторону. Достаю тісто. Тісто постояло, стало м'яке. Бачите, яке було тверде, стало вже м'яке, але при тому воно не липне до рук. Я його іще з мукою отак хорошенько перемішаю. І далі мені його треба буде розкачати. Убираю муку, бо плохо качається. Так, качаємо вот таку колбаску і нарізаємо. Диви, а що це за руки у мене? І нарізаємо такі невеликі кусочки по грам шістдесят. Кожний кусочок тіста я просто, от бачите, підгинаю е, доверху всі кінчики, от так от. Все в серединку. Все, зробила от так от. І все. Все, дивіться, у мене з такого количества получилось чотирнадцять шариків по шістдесят-шістдесят п'ять грам. Ну, отак, плюс-мінус. Накриваю пленочкою, даю їм віддихнути буквально минут п'ять. І будемо починати робити. Так, беремо кусочок тіста, бачите, вони полежали, м'які стали, підсипаємо хорошо мукою і розкатуємо довольно-таки тонке тісто. Я буду робити круглі, можна робити їх як чебуреки, можна квадратні робити, хто як любить, як понімає, кому як нравиться, так і робіть. Дивіться, от таке от тісто, бачите, тоненьке. От я не знаю, десь один міліметр.
Все, зробили. Муку желательно стряхнуть. Беремо начинку нашу і викладаємо її в серединку. Ну, отак, посередньому. І не багато, і не мало, щоб було. Ложку столову сахара повну. Бачите, я беру повну, присипаю зверху. Можна, кстати, добавить сюда ванильный сахар, тільки уже в начинку. І перемішати, хто любить со вкусом ванілі.
Мам, я люблю соль.
І тепер, як обычно, чуть-чуть вот так підтягуємо і в серединку. Потім беремо за цей краюшек, підтягуємо і в серединку. Все це зліплюємо тут, отак підтягуємо і в серединку. Може десь порватися чуть-чуть. Приклеюємо опять, заліплюємо, нічого страшного, підтягуємо і в серединку. Ну, це у нас тут такі, знаєте, печуть. По Україні по-разному роблять, різні форми. А у нас це молдавська така форма. <laughs> Все. І качалочкою можна вот так чуть-чуть їх прижать, щоб хорошо все склеилось, так сказать. На сковородку я налила масло так, щоб хорошо покрило дно. Беру акуратно плациндочку на ладошки і дивіться, вже у мене масло прогрілось, і оцими шовчиками я ставлю вниз. Все. Вогонь середній повинен бути. Вони швидко жаряться, буквально дві минутки з одної сторони, дві минутки з другої сторони, так як у мене вже кабач, кабак протушений, а яблучко дуже тоненьке, то воно все швидко готується. Дивіться, я вже одну пожарила, дивіться, яка вона красива, з такими от пупиришками красивими, ну дуже вкусно. Ну, я знаю, що вкусно, бо я їх жарю часто. Красиво і вкусно. Перевертаю на другу сторону. Все. Буквально дві минуточки вони пожарились на одній стороні.
Все, вот така краса у нас получилась, як ви можете понять, у нас на цьому прекрасному моменті просто виключився мікрофон. Но Бог з ним, тут і так понятно, що це все дуже-дуже вкусно. Подивіться, які пузирики, яке воно все тоненьке і наскільки класна тут начинка. Вот таке тоненьке тісто, багато начинки, все абсолютно пропечене. І зараз я цю вкуснятину попробую. Ммм, боже, боже, яке ж воно вкусне. Там ззаді бардак, не дивіться, не обращайте внимания, то все помиється. Я вам хочу сказати, що просто попробуйте приготувати для своєї сім'ї, для чоловіка, для дітей. Це наскільки вкусно яблуко і кабак, трошки сахара, ну, ну просто клас. Я думаю, що якщо ви щось хочете не сильно таке видумувати і в то же время хочете щось вкусненьке, быстро, це суперський варіант, бо тут тільки більше підготовка триває, там начистить, замісить, но готовиться воно дуже-дуже быстро. Дві минутки з одної, з другої сторони, і все готово. Я тут ще багато чого говорю, зараз я вже не пам'ятаю, що я говорила, бо ж кажу, мікрофон виключився, але тут понятно, що це все дуже вкусно. Дивіться, які вони всі тоненькі, одна в одну, ну просто красуні ці вертутки, чи плачинди, чи плацинди, хто як говорить, от у нас говорить, бабушка моя казала плачинди, може правильно плацинди, не знаю. Вот такі от вони класні, класні получились. Підписуйтесь на нас в Фейсбуці, заходьте в Viber, в Телеграм, в Ютубі я теж є, обов'язково підписуйтесь. Ну і всім спасибо за перегляд, гарних вам і вкусних плачинд.